Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. Сьогодні я готую хребет лосося нашвидкоруч. Мені буває пишуть, що страва смачна, але ж це морочно. Сьогодні ми готуємо без всяких морок. Швидко, смачно, корисно, дієтично. Все те, що нам потрібно. Іноді, звісно ж, хочеться й заморочитися, і приготувати якусь складну страву, а іноді взагалі не хочеться нічого готувати. Тому в таких випадках користуємося такими рецептами, як цей. Один хребет лосося почистила, помила і нарізаю на зручні шматочки. Кому цікаво, хребти в нас в Ужгороді вже по 106 гривень, в тому магазині, в якому я завжди купую. Рибу підсолюю за смаком, перемішую і відставляю в сторону. Нехай трішки постоїть, просоліє, а я сама тим часом займусь овочами. Овочів на цей раз у мене небагато, одна цибулина і два помідори. Але за бажанням можна ще додати будь-які овочі. Цибулю нарізаю четверть кільцями, можна півкільцями, можна кубиками, це не принципово. Помідори нарізаю кружечками. Цибулю підсолюю, перемішую. Сковорідку, в якій буду готувати рибу, вистеляю пергаментним папером. Спочатку його тако зжимаю, а потім розправляю, змащую олією, буквально половинку столової ложки олії додаю. На дно викладаю цибулю, на цибулю рибку, на рибу помідори, помідори підсолюю і другим шаром знов викладаю хребти. Все заправляю папером, накриваю кришкою сковорідку. Готувати хребти буду зверху на плиті. Хвилин 30-40, дивлячись, на якому вогні буде готуватися.
Дієтична, смачна, ароматна рибка приготувалася. Що ще треба до неї? Можна відварити рис, тим, кому можна його вживати, або картопельку, або можна просто навіть їсти із салатом таку рибу. З чим би ви її не вживали, це буде дуже смачно. І тим більше часу багато не потратили, не стояли в спеку біля плити. Така страва досить таки бюджетна. І ще один плюс – не всі люблять запах смаженої риби. А тут запах дуже приємний, риба не смажена і навіть в квартирі не чутно цього запаху. Я думаю, переконала вас приготувати таку смачну рибу. Тож готуйте з задоволенням, їжте самі і пригощайте своїх рідних та близьких. Я сьогодні вживала цю рибу із от таким салатиком. Це було дуже смачно. Дякую щиро всім, хто був разом зі мною. Заходьте ще. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і неодмінно дуже-дуже щасливі.